Стрітбольний турнір категорії А стріт Гейм Одеса, який традиційно проходить у нашому місті на початку серпня у 2015 році, отримав додаток до своєї назви Кубок мера Одеси та цілком солідний призовий фонд у 24 тисячі гривень. Организаторами турниров Украинской стритбольной лиги, как обычно, выступает Украинская общественная организация Украинская стритбольная лига 3 на 3. В Одессе этот турнир проводит общественная организация «Стиль жизни». Этот турнир впервые в городе подходит под патронатом мэра города Одессы Геннадия Леонидовича Труханова. А также по сильной помощи и поддержку одержали депутаты городского совета Павел Владимирович Вугельман и Марат Королев. Партнерами турнира Кубка, Кубок Мэра Street Game Одесса 2015 выступила клиника Святой Екатерины, которая любезно нам предоставила услуги скорой помощи, а также имиджевый магазин Нью-Йоркский -Йорк, Нью бренд в Одессе это магазин Су. Організаторами турніру у Одесі виступили Українська стрітбольна ліга 3 на 3 громадська організація Стиль життя та спортпарк Гілель. Партнерську підтримку надали Клініка Святої Катерини, Одеська обласна федерація баскетболу, Одеська баскетбольна ліга та іміджевий живий магазин СУР на церемонії відкриття змагань яка відбулась 1 серпня у спортпарку Гілель. До учасників звернулися депутати Одеської міської ради Павло Вугельман та Марат. Корольов, які зробили чималий особистий внесок у організацію турніру Кубок Мера стрітгейм Одеса, Одеса-2015». Предстоящий турнир замечательный. Он в первую очередь замечательный тем, что огромное количество команд не только из Одессы, но и из других городов Украины. И мы стремимся к тому, несмотря на то, что Евробаскет даже в нашей стране не состоялся, чтобы все равно в ближайшие годы он прошел в Одессе. И самое главное, к чему мы стремимся, что мы хотим активизировать молодежь для того, чтобы Украинский стритбол перешел совершенно на другой уровень, чтобы это был новый уровень. И чтобы на будущий год, в 2016 году, мы в Одессе провели турнир европейского уровня с командами из Европы. И чтобы это был уровень такой вот, скажем так, как минимум European Adidas Fest. И я надеюсь, что при поддержке мэра города, депутатского корпуса, спонсоров и всей баскетбольной общественности нам удастся это сделать в следующем году. Вы знаете, я действительно тоже рад и счастлив, что в нашем городе проходит турнир такого уровня. Я вспоминаю свои годы. Я играл в баскетбол, начал играть в баскетбол. практически с того момента, как научился ходить. Я играл в школе, играл в сборной школы, потом я играл в сборной медицинского университета. И потом мы ребятами продолжали играть в баскетбол. Для меня баскетбол, знаете, это э, такое есть выражение, что наша жизнь игра. Для меня баскетбол это э, одно из составляющих моей жизни. Я очень рад тому, что мы сегодня имеем честь принять э, практически все команды Украины. Э, я очень рад тому, что э, мы смогли организовать турнир такого уровня. И самое главное, что этот турнир проходит в нашем любимом городе Герой Одессы. Я уверен, что э, это поддержит... Э, скажем так, и те любители баскетбола э, нашего города, которые э, просили проводить этот турнир, так и поддержит нас вся страна, потому что если мы уже начали, знаете, как говорят, Одесса, если дала старт, то этот проект будет жить. Я уверен, что и благодаря поддержке нашего мэра э, Геннадия Ильинича Труханова этот турнир будет жить. Ну а с нашей стороны, со стороны депутатского корпуса, со стороны Одесси, со стороны тех людей, которые любят баскетбол, я уверен, что мы, во-первых, проведем его прекрасно, во-вторых, Он будет жить и будет развиваться. Перед початком змагань їх учасників та глядачів порадували своїми показовими виступами група підтримки KK Girls, учасники групи Break Dance Quick Spins Crew та майстри роботи з м'ячем баскетбол Freestyle Quick Spins Crew. По завершенні реєстрації учасників розпочались турніри у дорослих вікових категоріях серед чоловіків та жінок. Переможці цих змагань отримували прямі перепустки до всеукраїнського фіналу. А усі учасники… Відповідні рейтингові бали у чоловічому турнірі взяли участь 56 команд з 18 міст України та Молдови, що автоматично надало одеським змаганням статус міжнародних це Дуже здорово, що міські власті підтримують ініціативу молодежі, ініціативу організаторів От таких е, е, як Сережа Стразов організації стиль життя», допомагають їм воплощати такі змагання в життя. От, це Очень здорово. Много участников, солнце, музыка, все как надо. Могу вам сказать, что наша лига является одной из самых массовых в Европе. То есть в европейских странах нет такого количества и турниров, и участников, как у нас. У нас, например, в лучшие сезоны мы проводили порядка 40 мероприятий, более 10 тысяч человек участвовало в которых. Как и в любом другом виде спорта, в баскетболе 3 на 3 есть соревнования. Вот. К сожалению, сейчас мужская сборная, ну просто ей никто не занимается будем называть вещи своими именами надеюсь что в следующем году вот благодаря УСЛ, мы все-таки возродим мужскую сборную там есть для этого все предпосылки женская сборная наша опять-таки тоже благодаря вот усилиям там юры Процюка, тренера собственно этой национальной сборной девочки заняли второе место они вице-чемпионки первых европейских игр в баку то есть это европейская олимпиада девчонки дошли до финала проиграли к сожалению там, всего несколько очков Финале, но тоже очень достойный результат, как бы попали в призы, вот, вот так. Когда пройдет финал уличной стритболи лиги в этом сезоне, сколько команд там примет участие, вот, по путевкам? Вот, сколько Традиционно мы проводим наш финал в День независимости 24 августа. Не готов сказать, где это будет, возможно в Одессе. Будет 40 мужских команд, 16 женских, 16 юношеских и 16 лучших игроков один на один. Учасники чоловічого турніру були розподілені на 16 попередніх груп, переможці яких взяли участь у матчах плей-офф. Жіночі команди, яких було 8, провели матчі у двох групах та фінал чотирьох. Цілком зрозуміло, що турнір у дівчат завершився першим. У боротьбі за третє місце шнурки з рахунком 11-7 перемогли Супер Пауер. А у головному фіналі Магнум з рахунком 15-7 взяв гору над морськими кішечками. Отже, нагороди за третє місце отримала одесько харківська команда шнурки. На срібній позиції фінішували морські кішечки з Одеського морського університету. А перемогу у жіночому турнірі святкували дівчата з Дніпропетровської команди Магнум. Турнір дуже хороший. Дякую вашому меру. тому що організував такий турнір, такого масштабу. Не кожен гора час може дозволити організувати настільки, навіть по фінансовій стороні тяжологий турнір. Наша команда первый раз участвует в Одессе на этом турнире. Ну, Нам все понравилось. Единственное, ну как бы жарко, август, все понятно, как бы всем было тяжело. Турнир был тяжелый в плане эмоциональным, потому что ну, все девчонки знакомы, как бы все уже начали, даже там были немножко драки. Самое главное, что мы выиграли, это самое главное, но я хочу сказать, поблагодарить всех девчонок была действительно упорная борьба, и все команды в четверке фінальні были уже равны, ну, все были достойны победы. У перервах чоловічих змагань, які завершились вже у сутінках, були проведені два конкурси. Змагання по китках з центру майданчику проходили до першого влучення у кошик, зібрали безліч бажаючих спробувати свої сили та затягнулись надовго. Нарешті край, суперечці далекобійників, поклала вдала спроба Володимира Прищепного з Кишиневу, який і став переможцем конкурсу над далеких китків. Ще більший інтерес та справжній захват виклик. У глядачів конкурс Слем Данків. Усі учасники порадували любителів баскетболу віртуозним виконанням складних та чудернацьких варіантів вкладання м'яча у кошик згори. Після кількох спроб арбітри виявили найкращого майстра слем данків, яким було визнано Вадима Піддубченка, також відомого як Міллер. Втім, навіть по завершенні конкурсу глядачі не бажали відпускати переможця та запросили його виконати ще кілька данків на біс. Нарешті усе закінчилося, та втомлений Вадим Піддубченко з Дніпропетровську отримав заслужену нагороду. Тим часом чоловічий турнір потроху долав дистанцію плей-офф. Вирішальні матчі довелося проводити вже при штучному освітленні, але це не зменшило азарту претендентів на перемогу у бронзовому двобої. Команда СУР з рахунком 11-7 перемогла дітей капітана Ч у головному фіналі. «Ко», тобто Коренюк та брати Кобець, з рахунком… Пірком 15-11 взяли гору над брудними дітьми гетто або англійською та скорочено ДГК. Таким чином, приз за третє місце дістався одеській команді Сур. На другому місці ще один колектив з Одеси ДГК, а чемпіоном стріт-гейм Одеса стала дніпропетровська команда «Три Ко». Мої впечатлення по цьому турніру дуже хороші, дуже яркі. Во взагалі, Одеса дуже хороший місто, тут можна погуляти. Хорошо провести время, тем более, когда есть такое мероприятие, как стритбол. Приезжаешь сюда, это можно все совместить. Организация турнира была очень хорошая, все качественно сделано, хорошо расписаны сетки, игры. Ну, у меня яркие впечатления. Я сейчас еще после игры с собой не отошел. Другий день турніру, 2 серпня, розпочався змаганнями юнаків у категорії Ю-18, участь у яких взяли 35 команд, серед яких було чимало хлопців і значно молодшого віку. Попередні змагання у 11 групах визначили учасників матчів плей-офф. Але до початку вирішальних зустрічей відбувся конкурс триочкових китків. Спочатку 50 снайперів отримали по 30 секунд на кваліфікаційну серію. За її підсумками Троє кращих зустрілися під одним кільцем. Переможцем мав стати той, хто першим п'ять разів влучить у кошик з стрічкової відстані. У підсумку кращим снайпером турніру став одесит Олександр Шашков, який швидше за інших впорався з фінальним завданням. У самий розпал змагань відвідав турнір, і його титульний організатор, одеський міський голова Геннадій Труханов. Геннадій Леонідович поспілкувався з учасниками змагань, знявся з ними у невеличкій фотосесії то высловив им свої побажання. Я впевнений, що єдине, що їм потрібно пожелать і можна пожелать сьогодні, це, звісно, залишатися молодими, залишатися молодими в душе, незважаючи ні на что. Вот Я хочу пожелать им молодежного задора, молодежной энергетики, уважения себя, уважения к себе, уважения к окружающему миру. Потому что от этих ребят, от молодежи сегодня, та молодежь именно сегодня, которая здесь собралась, активная, здоровая, позитивная, от нее зависит завтрашний день Украины. Поэтому я сегодня вот вкладываю как, как отец, как сегодня уже даже как дедушка, вкладываю в них все свои мечты, надежды на будущее Украины. Они сегодня, они сегодня формируют, они будут завтра формировать и руководить нашей страной. Я хочу, чтобы они были здоровыми. Они здоров, щоб вони були здоровими внутрі, душевно, телесно, морально. І от этого всього у нас буде добре приседати. Змагання продовжились вирішальними матчами у юнаків у боротьбі за третє місце. Команда по касі з рахунком 11-5 перемогла фіолетових апельсинів у фінальному двобої. Мамині орли з рахунком 15-11 взяли гору над валиною. У підсумку увесь умовний п'єдестал пошани зайняли команди з Одеси. Приз за третє місце отримала команда Покасі. Другими фінішували хлопці з валини. А переможцем турніру у категорії Ю 18 стали мамині орлы. Турнир нам очень понравился, соперники все были очень достойны, организаторам большое спасибо. И хотелось бы, чтобы такие турниры были, ну, почаще проводились у нас в Одессе. То, что был большой призовой фонд, добавило как-то интереса, азарт? Да, конечно, добавило. Кому бы не помешал бы дополнительный заработок, особенно в нашем возрасте, довольно-таки это не помешало нам и добавило нам как бы на борьбу. Останнім пунктом розкладу у Кубку мера стрітгейм Одеса Одеса-2015» став турнір один на один. Участь у якому взяли 50 баскетболістів-одинаків, і знову учасникам не вистачило світлого часу доби. Та догравати турнір довелося під променями ліхтарів у важкій впертій боротьбі. У фіналі зустрілися двоє дніпропетровчан з команди Ко» – Владислав Коренюк та Андрій Кобець. У цьому випадку спритність та влучність взяли гору над зростом та потужністю перемогу у турнірі 1 на 1 святкував Андрій Кобець. Ну, саме головне це моя підтримка, командна підтримка, яка була зі мною. Друзі, дівчина, брат. Благодаря за емоціям, підтримці, совітам, у мене вийшло добитися такого результату. І навіть коли було дуже важко, я змог переломити ход подій і все-таки виграти. От. Як вам в цілому подобався турнір? Ви доігрували оба рази при освіченні? Досвещение это такое. Все в равных условиях играют. Очень много позитивных эмоций. То есть это самое главное. должно, Любимая игра должна приносить очень хорошие позитивные эмоции. Вот. Доволен результатом тоже. И организацией. Все было прекрасно. Як і на усіх турнірах категорії А на кубку мера стріт Гейм Одеса Одеса-2015» були визначені герої турніру у дорослих вікових категоріях. Ними були визнані представники Дніпропетровську, Владислав Коренюк у чоловіків та Вікторія Карєва поміж жінок у юнацькій категорії. Героєм турніру став Костянтин Бялецький з одеської команди Мамині Орли. Всеукраїнський фінал української стрітбольної ліги 3 на 3 відбудеться на день незалежності України. 24 серпня місце цих змагань ще не визначено остаточно, і цілком можливо, що честь приймати всеукраїнський фінал випаде саме одеському спортпарку Гілєль.